Шановні друзі, вітаю, з вами Viktor Halasiuk. Скоро ви побачите в світових ЗМІ новину, яка буде за своєю гучністю співставна взагалі з результатами виборів американського президента. Це буде новина про те, що біткоін перешагнув позначку сто тисяч доларів. Да? Тобто це тільки питання, коли це відбудеться. Через кілька тижнів, через кілька місяців, але згадайте мої слова, ви побачите цю новину. І це не буде зупинка для біткоїна, тому що, безумовно, будуть падіння, корекції, висока волатильність, але біткоін побачить і двісті тисяч доларів, я думаю, і триста тисяч доларів, і, можливо, не зупиниться і на цьому. Зверніть увагу, що це відео жодним чином не інвестиційна порада, але я хочу просто розкласти вам логіку, які структурні причини лежать в основі оцього економічного явища здорожчання біткоїну. Тому що я бачу принаймні дюжину причин, чому це відбудеться. І хочу поділитися цією логікою з вами. Перша причина – це те, що нещодавно, в січні дві тисячі двадцять четвертого року, Комісія з цінних паперів США схвалила запуск перших спотових так званих і ті еф на біткоін. Що це таке? Це, по суті, на фондовому ринку механізм, через який інвестори можуть купувати біткоін не в блокчейні, да, тобто не на свій криптогаманець, а просто як звичайні акції, як звичайні облігації. Да? Тобто, по суті, справи оцей spot і ті еф, це став як місточок такий між фондовим ринком, на якому просто шалена ліквідність, гігантські гроші, і крихітним ринком криптовалют, на якому домінує біткоін. І коли оцей міст збудували, да, будували його довго, тому що комісія там понад десять років розглядала ці заявки, і були великі дискусії, чи буде цей дозвіл, чи дозволять вони створювати такі інвестиційні фонди. Але вони в результаті це зробили, і це зробило інвестиції в криптовалюту доступними і для інституційних інвесторів, тобто для компаній, там, для пенсійних фондів і так далі, і так далі, і для роздрібних інвесторів, тобто для звичайних громадян американських по всьому світу, які можуть от так просто купити на фондовому ринку якусь крихітну там частинку або не крихітну частинку біткоїна. От і ці і ті еф вже за перші місяці своєї роботи отримали десятки і десятки мільярдів доларів інвестицій, і це суттєво збільшило попит на біткоін. Причому там, ну, такі компанії, як, скажімо, BlackRock, да, тобто в цьому беруть активну участь, то можемо собі уявити, що це означає. Це означає нову реальність. До речі, я записував окреме відео про запуск біткоін і ті еф і про те, що це означає для цінової динаміки біткоїна на прикладі того, що було з золотом, коли по золоту створили спотові і ті еф, да, тобто і ціна на золото в рази зросла за дуже-дуже короткі кілька років. Я думаю, що аналогічна динаміка буде і по біткоїну. Друга причина, другий фундаментальний фактор – це халвінг так званий біткоїна. Да? В квітні двадцять четвертого року відбулася чергова подія халвінгу, яка зменшила винагороду майнерів біткоїна там, з шести цілих двадцяти п'яти сотих біткоїна до трьох цілих ста двадцяти п'яти сотих за блок. Що це означає? Це означає, що буде скорочена пропозиція біткоїна, його стане менш вигідним, так би мовити, видобувати, і буде більший дефіцит на ринку, і це призведе до підвищення ціни. Більш того, ми бачимо з вами такі цикли певні в криптовалютах, і коли відбувається халвінг, то, як правило, в наступний рік відбувається суттєве зростання ціни. Тобто халвінг дві тисячі двадцять четвертий рік, ми підходимо до дві тисячі двадцять п'ятого, здогадайтесь, що може бути далі. Третій фактор – це інституційні інвестиції. Це великі фінансові установи, такі як BlackRock, такі як такі компанії, як MicroStrategy. Вони активно купують біткоін на десятки мільярдів доларів США. Наприклад, BlackRock володіє вже понад двісті двадцять п'ять тисяч біткоїнів. MicroStrategy збільшила свої запаси до двохсот п'яти тисяч біткоїнів. Уявіть собі, сьогодні при ціні біткоїна майже сто тисяч, такі масштаби. Інституційний інтерес додає стабільності ринку, підвищує довіру до цього інвестиційного активу і, по суті, навіть зменшує волатильність, тобто коливання ціни, тому що більше попит, більше ліквідність, да, більше води в басейні. Четвертий фактор дуже важливий – це обмежена пропозиція. Максимальна кількість біткоїнів обмежена двадцяти одним мільйоном монет таких, да? Тобто і вже понад дев'ятнадцять мільйонів видобуто, так би мовити. Тобто, більш того, якщо ми з вами ще порахуємо, скільки втрачено там криптогаманців, да? Тобто скільки неактивних, то насправді в обігу знаходиться значно менше біткоїнів. Ну, не кажучи вже про те, що деякі кіти, великі інвестори, вони інвестували колись, да, і припаркували, і чекають якоїсь абсолютно нової реальності, нового цінового рівня, тому доволі обмежена циркуляція на ринку і обмежена фізична обмежена пропозиція. Тобто, якщо, наприклад, те саме золото, його можна видобувати більше, знаходити там, ну, дорожче буде коштувати видобуток, да, тобто в грошах там і в енергії і так далі, але можна це фізично робити. То з біткоїном, тобто є все-таки доволі жорстке обмеження. І це обмеження створює дефіцитний актив, який підвищує його цінність в довгостроковій перспективі за інших рівних умов, як то кажуть економісти. П'ятий фактор – позитивна регуляторна політика, такий позитивний регуляторний сентимент. Повернення Дональда Трампа на посаду президента США створило дуже сприятливе середовище взагалі для криптовалюти і для біткоїна в першу чергу. Адміністрація Трампа підтримує розвиток криптоіндустрії, планує зберігати навіть частину банківських резервів в біткоїнах. І що це означає? Зменшення регуляторного тиску і регуляторна передбачуваність, що дуже серйозно стимулює зростання ринку. Я просто слідкував за різними ринками, як вони реагували на вибори президента США. І крипторинок був просто в захваті від того, що обрали саме Трампа, тому що це дерегуляція, це абсолютно чітко зрозуміло, що не будуть індустрію атакувати, як це значною мірою робили і збирались значно жорсткіше робити при демократах. І, відповідно, це дає попутну таку хвилю серйозну розвитку цього класу активів. Шостий фактор – диверсифікація. В умовах глобальної інфляції, нестабільності геополітичної в світі, економічної невизначеності, інвестори постійно шукають якісь альтернативні активи, куди можна припаркувати капітал, де його можна принаймні зберегти, а бажано ще й примножити. І біткоін сьогодні розглядається багатьма як цифрове золото, як захист від інфляції і як механізм диверсифікації, в якому можна розмістити там принаймні кілька відсотків капіталу для того, щоб, ну, у випадку, якщо він серйозно зросте, це дасть якусь дохідність. Да? Тобто, а якщо впаде, ну, не такі великі втрати відносно загального розміру портфеля. І користуючись цією логікою, послуговуючись таким підходом, навіть уявіть собі, якщо один-два відсотки з фондового ринку переходять на крипторинок, крихітний крипторинок, через оцей місток біткоін і ті еф цих фондів, да, тобто це суттєвим чином збільшує рівень води в басейні криптовалют, і біткоін тут є перший, хто виграє, хто зростає в ціні. Сьомий фактор – зростання прийняття бізнесом біткоїна, тому що все більше компаній починають приймати біткоін як засіб оплати. Це зробили Microsoft, піонери, до речі, Microsoft в цьому плані. Да? Tesla оголосила про можливість оплати своїх товарів криптовалютою. Це розширює використання біткоїна в реальному секторі економіки. Да? Тобто використовують його в країнах, в яких нестабільні валюти, тому що уряди друкують нові гроші просто як фантики. Да? Тобто і навіть в африканських країнах, там, в Китаї біткоін використовується, незважаючи, там, дозволяють його, забороняють і так далі, як механізм переміщення капіталу в більш стабільні юрисдикції. Восьмий фактор – це розвиток фінансових продуктів, навколо розвиток екосистеми, запуск нових фінансових інструментів, таких як ф'ючерси, там, наприклад, різні формати того ж самого і ті еф, і не тільки по біткоїну, тому що вже з'явився і ті еф і по ефіріуму. Да, тобто, і це що означає? Що навколо біткоїна зростає екосистема. І це робить криптовалюти більш доступними для широкого кола інвесторів і збільшує ліквідність на ринку, і значить стимулює попит. Знов таки, при обмеженій пропозиції, більше ліквідності, більше попиту, це означає зростання ціни.
Дев'ятий фактор – покращення технологій. Взагалі розвиток блокчейн-технологій, я розповідав вам про це окремо, покращує швидкість, безпеку транзакцій, робить біткоін більш привабливим для користувачів. Інновації також сприяють інтеграції криптовалют у традиційні фінансові системи. Та взагалі, я думаю, що значною мірою ну, майбутнє, скажімо так, за децентралізованими фінансами, так звані DeFi. Да? Тобто, і, ну, звісно, що, знову таки, біткоін тут як певний такий символ і цілий окремий інвестиційний клас одночасно. Да? Тобто є ще таке явище, як медійна увага і так зване FOMO. Да? Тобто, що таке FOMO? Це страх втратити можливість. Дивіться, відбувається зростання ціни біткоїна. Да? Тобто люди бачать це. Знову таки, ви побачите, яка це буде гучна новина. Медіа будуть говорити про це по всьому світу, і це буде історичний момент, сто тисяч доларів. Потім якісь корекції, скоріше за все, там падіння, фіксація прибутків інвесторами і так далі, і так далі, а потім нова хвиля зростання, і ви побачите, що це буде за масштаб. Так от, це також створює додатковий попит, особливо якщо внести поправку на те, що поки що, ну, достатньо низька все-таки частка проникнення, скажімо, біткоїна на фінансові ринки, ну, тобто, взагалі те, що називається adoption rate, да, тобто рівень прийняття і наскільки це відомо, скільки людей в світі це використовують. Тобто, з одного боку, біткоін стає серйозним активом, перестає бути просто іграшкою, фантиком, да, як колись там скільки за десять тисяч біткоїнів купили піцу, да, згадайте цей історичний кейс, якщо цікаво, я потім вам окремо розповім. Так от, сьогодні додаткове зростання рівня прийняття біткоїном індивідуальними інвесторами, не тільки інституційними, не тільки компаніями, простими людьми по всьому світу суттєво збільшує на нього попит, тому що, знову-таки, обмежена пропозиція, попит зростає, підігрівається засобами масової інформації і, відповідна ціна догори. І кожен новий максимум ціни створює хвилю ентузіазму ще серед та, інвесторів, трейдерів, там, макростратегів і так далі. До речі, наступний фактор – це якраз новий макроцикл. Про що мова? Да? Про те, що значною мірою ціна різних активів і на фондовому ринку, я, до речі, розповідав вам про це, і на ринку криптовалют визначається тим, яку політику проводить на даному відрізку часу Федеральна резервна система США. Так от зараз Ф Р С США переходить від політики дорогих грошей, високої облікової ставки до зниження ставки, і це буде робити кредити дешевшими, гроші на ринку дешевшими. Це значить, що інвестори будуть переключатись на більш ризикові активи. Вони будуть поступово виходити з державних облігацій і будуть заходити в акції, будуть заходити в криптовалюти, будуть заходити в ризиковані активи, яких вони ще там рік-два тому вони боялись їх просто як вогню.
Ця історія циклічна, кожні там п'ять, сім, інколи десять років ці макроцикли повторюються. І ми зараз з вами заходимо, ніхто не знає, де дно, але ми заходимо на певну, ну скажімо, нижню е, платформу оцього нового макроциклу, з якого буде відбуватись новий підйом. Ну і нарешті останній, але не останній за значущістю фактор, який би я відзначив, це друк доларів, тому що він не буде припинятися. І друк доларів, звісно, не фізичний, а випуск нового боргу, да, тобто збільшення грошової маси, збільшення того, що називається грошовий агрегат ем два, тобто туди входять гроші, там це і готівка, і кошти на рахунках банків до затребування, поточні рахунки, депозити до затребування, найбільш ліквідні фінансові інструменти, які майже еквівалентні грошам. От вони дуже сильно зросли, наприклад, під час пандемії. Сполучені Штати Америки надрукували там понад п'ять трильйонів доларів додатково до шістнадцяти трильйонів, які були в економіці, і через це вони суттєво штовхнули догори ціни на акції, ціни на криптовалюти. Подивіться, що було під час пандемії, коли в економіці ну, було дуже погано. Да? Тобто Китай закрився, ланцюги постачань перервалися, більше мільярду людей взагалі там вдома, без роботи, багато хто захворів, тобто хтось був просто на карантині, хтось просто берігся, нікуди не ходив. В цих умовах, здавалось би, мав бути економічний колапс. Замість цього відбувся інвестиційний бум. Чому? Друк доларів, заливання грошима економіки. І зараз, коли Федеральна резервна система США по суті, ефективно вже ну, бачить свої плоди боротьби з інфляцією, наступний крок, який вони будуть робити, зниження, зниження, зниження ставки, базової ставки еф ер ес, значить дешевші долари, значить більша ліквідність на ринку, а згодом я переконаний, що новий уряд, нова адміністрація запустить нові програми стимулювання, і я думаю, що Трамп так само друкуватиме гроші, незважаючи на всі ці там риторику, скажімо, Ілона Маска, що він буде скорочувати там на два трильйони державний бюджет і так далі. Я хочу подивитися, як він буде скорочувати там, не то, що на два трильйони, хай він на двісті мільярдів спочатку скоротить і може почати з дотації субсидій своїм же компаніям. Да? Тобто подивимось з вами, давайте за півроку, за вісім місяців, дасть Бог, ми зможемо з вами подивитись, чим це обернеться для Ілона Маска і, і так далі. Тобто, тому такі от дванадцять принаймні факторів, які я бачу фундаментально, структурно будуть драйвити ціни на біткоїни не тільки до гори. До речі, дуже схожа логіка працює на фондовому ринку, про це я записував окреме відео. Якщо вам цікава ця тема, прокоментуйте, будь ласка, поділіться вашим досвідом, вашим поглядом. Мені буде дуже цікаво дізнатись, як ви вважаєте, да? Тобто це цінний інвестиційний актив перспективний, чи це схема, піраміда, ем ем ем, ви не вірите в це, да? Тобто на якому ви боці. Друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Не забудьте поставити вподобайку, підписатись на канал і підтримати мене на Patreon, бо так ви допоможете створювати більше якісних україномовних відео про розвиток, економіку та інновації. Дякую.